У нас рівно 2 години.
90, добре.
94 бокс.
Угу.
Червона керамічна 70.
Угу.
Шамотна ША-5
60.
63. Чотирбокська пічна показала себе як пічна.
Угу.
Шамотна ША-5 показала себе як шамотна, тримає температуру всередині. Ну, а червону ми просто показали, що її не стоїть використовувати, вона не дає ні тепла, ні якості, ні довговічності, нічого не дає.
Ну, просто одні убитки, і це дуже небезпечно.
Один убиток. І це дуже небезпечно, можна спалити хату. Ось так, так і є.
Так, так і є. Давайте підсумуємо, що ми маємо. На даний час ми маємо керамічну червону цеглу. У ній парабола, виходить, що вона дуже швидко набирає, але у неї є такий, знаєте,
Так. До певного рівня 60 градусів.
60, 70, 70 градусів.
60, 70.
Більше вона не бере і не віддає.
Ну, да.
Перший перегрів і все.
Свою форму.
І почне їхати, скажімо так.
Да, почне пливсти.
Давайте наступного зробимо.
Шамотна ША-5
Яка парабола, як ви побачили, це по нашому висновку нам треба зробити.
так само набирає 70 градусів і далі тримає всередині, не віддає.
Не віддає.
Так і має працювати.
Ну і тут чотирбокська
Чотирбокська пічна. Ну, по-перше, назва пічна, вона дуже правильна. Це для печей. Печі вона має в себе взяти і максимально віддати. Що вона і робить?
з максимальним КПД.
З максимальним КПД.
Ну, у нас виходить КПД 90%, так?
Да, 90% дуже легко. Вона забирає майже все. І все віддає. Дуже довго тримає. Ми можемо прийти через годину, і я вам гарантую, що в цей буде ще тепла, да, вона буде градусів 30-40, а червона і шамотна, вони остинуть буквально до температури повітря.
Тепло. Угу.